Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Мініагро Вінниця. Сьогодні покажу, що ми отримали. Це в п'ятницю було дві машини з тракторами. Отримали ми Соліси 26 Екстра свіженького 23-го року випуску. Отримали ремені Шифенги 244, 354. Отримали Джими 244 з кабіною. Отримали Оріони РД 244 23-го року випуску. Ще в пачці нічого не пособирали. Отримали Джими 244, отримали Оріон 404. До речі, по Оріону 404 окремо зніму відео. Це нова модель з рівним полом, так само як в РФ. Тільки немає реверсу і однодискове щеплення. І саме основне, на що хочу звернути увагу, це ще в пачці Шифенг 350 з блокуванням диференціалу, але боковим радіатором. Ну, фішка, зверніть ззаді на навісне. Шифенги 350 з'явились в Україні з примусовим опусканням навісного. Тобто бачимо, що циліндр гідравліки знаходиться вже не в гідробакі, а зовні стоїть розподільник. І ми можемо тепер примусово опускати навісне. Дуже чудова функція. Вона була в Оріонах РФ-ках, також в Джимі 404, а зараз ще й в Шифенгах появилась. Китайці, я так зрозумів, зараз на всі трактора будуть один поперед одного ставити примусове опускання навісного. Дані тракторці вже є в Україні. Сьогодні-завтра будемо їх збирати, тобто можна телефонувати, замовляти. Чекаємо вас. Знаходимося ми Тиврівська 62А біля авторинку. До нових зустрічей!